Україну зображують як державу-терориста. Росія продовжує поширювати неправдиві історії, що дискредитують Україну. Роздувається історія про нібито виявлення бомби, замаскованої під іграшкову машинку в аеропорту Кишинева. Ця іграшка, за легендою пропагандистських ресурсів, нібито була відправлена з України до Грузії. Публікації підкреслюють українську причетність, подаючи це не як окремий інцидент, а як доказ державного тероризму. Зазначимо, що тема з замінованими іграшками одна із вічно живучих у російській пропаганді. Подібні вкиди час від часу звучать у пропагандистських media. Не гребують пропагандисти із звинуваченнями України в глобальному тероризмі. Інформацію про затримання в Венесуелі іноземних найманців, які нібито планували терористичні акти перед інавгурацією президента Ніколаса Мадуро, використали як інструмент навіювання. Вирвали з контексту, що троє із підозрюваних були українцями, і подали новину як демонстрацію України як держави, що експортує тероризм. Варто розуміти, що поширення таких фейкових історій спрямоване на дегуманізацію України та її громадян, створення образу держави-терориста і посилення недовіри до українців на міжнародній арені. Важливо критично ставитися до подібних повідомлень і перевіряти інформацію із надійних джерел. А які вкиди від проросійських ЗМІ про Україну чули ви? Діліться в коментарях, що дивувало вас останнім часом.